Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, як правильно почати працювати на UpWork в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках без знання англійської мови. Це дуже важливо, тому що деякі люди бояться заходити на цю біржу, тому що не знають англійську мову. А я вам хочу сказати, засновуючись на своєму досвіді, що це, в принципі, не проблема. Так, для початку треба створити аккаунт. Треба поч- зареєструватися. Я спочатку не те нажав. Вибираєте, що ви фрілансер і що шукаєте роботу. Далі треба заповнити всі свої дані. Тут ви пишете своє ім'я, далі прізвище. Бачите, я пишу тестово, тому що в мене вже є аккаунт, є свій профіль на UpWork, я вам потім покажу, додам до цього відео. Там буде сума, яку я заробив за півроку. І також покажу, як виглядає, в принципі, готова сторінка з відгуками, зі всіма цими штуками. Так, імейл ввели. Далі треба ввести, придумати якийсь пароль. Вибрати свою країну. Так, імейл, в принципі, вам по бажанню. І натискайте «Створити аккаунт». Все, аккаунт створено. А, спочатку треба підтвердити свій імейл. Заходимо на пошту. Ось. Бачимо повідомлення, натискаємо Verify. Все, аккаунт підтвердився. Що ми далі маємо? Натискаємо «Почати». Для зручності ви можете перекласти сторінку, якщо ви зовсім не знаєте англійську мову. Далі вибираєте відповідно до своєї, до свого досвіду. Умовно, я маю певний досвід. Натискаєте далі.
Далі. Так, ну для початку ставимо галочку тут і вибираємо перший варіант. Далі оцей рекламу ви можете створювати, в принципі, вже потім. Коли у вас вже будуть відгуки, буде портфоліо. Далі вам треба буде вибрати свою спеціалізацію. Тобто у мене це дизайн, брендінг, ілюстрація, product design, графіка. Ну і все. Ось, можна вибрати тільки три. Далі треба додати свої навички. Я додаю рандомно. Я ж кажу, бо в мене вже профіль є. Ви до цього підійдіть більш скрупульозно, тому що на основі цих навичок вам Upwork буде пропонувати роботу. Тут ви пишете свою посаду, ну, тобто роль, умовно, графічний дизайнер. Щоб клієнт, коли зайшов на ваш профіль, міг одразу побачити, чим ви займаєтесь. Далі ви можете додати досвід роботи, я поки не буду додавати, свою освіту. Далі вибирайте мову. Тут можете вказувати другий варіант. Так, тут ви можете описати ваш досвід роботи, в принципі, написати щось про себе. Це теж важливо. Тут я зазначу, що треба вказувати також свої спеціалізації, тому що по цьому тексту, в тому числі, Upwork буде видавати вам роботу. Тобто я ось копіюю свій досвід, який я вказував на своїй основній сторінці. Ви можете писати так, як ви для себе думаєте краще. Але не забувайте вказувати спеціалізації. Я ось написав типу ключові слова. Векторна растрова графіка, графічний дизайн, векторна графіка, векторизація логотипів, айдентика, логотипи і так далі. Далі вам пропонують встановити вашу погодинну ставку роботи, тому що деякі завдання Клієнти ставлять з погодинною ставкою. В Upwork є вбудований таймтрекер, яким дуже легко користуватися. Ось. І, ну, в принципі, для початку ви можете поставити якусь мінімальну ставку, умовно десять доларів за годину. І з учо-, з урахуванням комісії Upwork, ось, ви будете отримувати по годину дев'ять доларів. Далі нам треба додати вашу фотографію профілю. Все, фотографія додана. Далі вам треба ввести свою дату народження. Так, країну, адресу вказати, не знаю, умовно. Ну, що зараз зима? Ну, хай буде зимова вулиця. Зимова стріт. Апартаменти не вказуємо. Сіті, Київ. Ну, ви вказуєте, ясно, що своє. І телефонний номер. Так, я введу свій другий робочий номер, бо боюсь, щоб мій аккаунт не заблокували. Основний. Так, нуль шістдесят сім. Все, готово. Все, в принципі, профіль готовий, але я раджу вам повністю заповнити максимально розширено всю інформацію про себе, додати всі ваші навички, додати історію роботи, можливо, придумайте, якщо у вас нема, додати освіту, всі курси можливі, які ви проходили, і так далі. Все, натискаємо «Надіслати профіль». Ось. Все, ваш профіль готовий.
Далі вам пише, що вам треба купити конекти. Конекти – це дуже важлива складова роботи на UpWork. Це, по суті, поінти, які списуються у вас за кожен відгук на якусь вакансію, на якусь роботу. Конекти треба, <clears throat> треба купувати за гроші. Тобто можна купити або з балансу, який у вас вже є на UpWork, або підв'язати свою карту і купувати з карти. Конекти, звичайно, у порівнянні з іншими біржами коштують не дуже дешево. Для прикладу, зараз я подивлюсь, десять конектів коштує один долар п'ятдесят центів. Плюс комісія там десять центів двадцять, тобто долар сімдесят коштує десять конектів. В кращому випадку вам цих десяти конектів вистачить, щоб подати лише одну заявку, тому що заявки коштують від шести-семи до одинадцяти-п'ятнадцяти в деяких дуже-дуже таких нечастих випадках там доходить до двадцяти конектів за одну заявку. Я не знаю, як від чого це залежить, тому кажу одразу, що це так не дешево. Можна купити набір конектів, тут можна двадцять, сорок, шістдесят купити. Мені на день зазвичай вистачає, ну, шістдесят конектів з головою. шістдесят конектів коштує дев'ять доларів плюс комісія, тобто десь десять-одинадцять доларів. Але ви зможете подати багато заявок. І в будь-якому випадку о, якась з цих заявок спрацює. У мене за півроку ще не було такого, щоб я витратив всі конекти і не взяв жодного, жодної роботи. <clears throat> Так, поки тут натиснемо пропустити. А, так, ще забув сказати, кожен місяць вам будуть нараховуватись безкоштовні конекти. Там якась мінімальна кількість, тому можна також їх витрачати. Так, далі ось рекомендації щодо заповнення профілю. Вам треба заповнити профіль на сто відсотків повністю. Приєднати свої соцмережі, заповнити портфоліо і так далі.
Так, що ж, ось ви створили профіль, ось ваш баланс коннектів. Наразі він нульовий. Далі тут для того, щоб знайти роботу, натискаєте от сюди Find Work, вас переносить на цю сторінку. Я зазвичай користуюся вкладкою Most Recent, тобто ті, які, як це? Самі нові, самі нові вакансії, сама нова робота, яку додають. Тобто ось вісім хвилин тому, дванадцять, тринадцять і так далі. Тому що якщо вибрати Best Match, то бачите, тут робота додана годину тому, тринадцять хвилин тому, взагалі вчора. А брати, кидати заявку на роботу, яка умовно розмістилась на Upwork навіть годину тому, ви можете подивитися, що тут уже від п'яти до десяти пропозицій від інших фрілансерів є. Тобто шанс, що вас оберуть, він мінімальний. Ну, якщо умовно вчора, то бачите, тут уже від двадцяти до п'ятдесяти пропозицій. Тут взагалі, якщо ви ніяк не виділяєтесь своїм досвідом, якщо ви новачок, шансів практично немає, що вас візьмуть на цю роботу. Тому так, я користуюсь цим. Також хочу вам порадити встановити плагін для свого браузеру, який називається «Автооновлення сторінки». Я їм користуюсь, і коли в мене немає роботи або колись я якісь задачі роблю, я ставлю на цю сторінку автооновлення кожну хвилину. Тобто вам не треба вручну перезавантажувати сторінку, а просто вона автоматично кожну хвилину оновлюється і оновлюється список завдань. Тобто кожну хвилину ви бачите вакансії і роботу, яка сама релевантна по суті. Так. Далі я хочу вам розказати про те, як правильно подавати заявки на роботу. Умовно, ви знайшли вакансію, яку розмістили, яку ви впевнені на сто відсотків, що ви можете зробити. Ви її відкриваєте, читаєте опис, що ви можете, не можете зробити. Тут вказано, які потреби у замовника. Також зазвичай вказується оплата, але ця вакансія без оплати. Ось, наприклад, давайте цю відкриємо. Тут оплата десять доларів за цю роботу.
Так. Тра-та-та, окей, окей, fixed price. От бачите, тут вказано, яка оплата. От тут фіксована оплата, а є ще погодинна оплата. На жаль, зараз я не можу тут розмістити свою заявку. Але що я вам хочу сказати? Якщо ви ще не взяли жодного замовлення на Upwork, і ви тільки починаєте працювати, то, засновуючись на моєму досвіді, я спочатку, там, може, перші кілька днів розсилав заявки, в яких писав просто, що я можу зробити цю роботу за відгук. Тобто оплати не треба за завдання. Тому я вибирав якісь маленькі завдання, там, умовно, на п'ять-десять доларів. І писав, коли кидав заявку, там супровідний текст треба додавати. І я просто в цьому супровідному тексті писав коротко, що вітаю, я можу зробити ваше завдання за відгук і за оцінку в п'ять зірок. І так, в принципі, в мене вийшло протягом кількох днів виконати кілька завдань і вже зробити собі рейтинг і отримати перші відгуки. А коли у вас вже є рейтинг, тобто оці зірочки, от як бачите у замовника ось тут, і є відгуки, вам, у вас більше можливостей брати ще роботу. Тобто замовник буде дивитися, що ви вже працювали на Upwork, у вас є певні відгуки, певний рейтинг, і це його буде спонукати віддавати роботу саме вам. Тобто шансів у вас набагато більше з цим. Далі, що? Далі, коли ви вже отримали перші замовлення, успішно їх виконали. До речі, в мене, я хоч, хоч і писав, що виконую безкоштовну роботу, але клієнти, ці мої перші, були максимально задоволені моєю роботою і зазвичай її оплачували. Там було небагато, десь п'ять-десять доларів, але все одно цього вистачало, щоб на ці гроші додатково купити конектів і брати вже більш високооплачувану роботу, більш об'ємні завдання. Так, що, на чому я, на чому я зупинився?
Ага, так ось. Коли у вас вже є кілька відгуків і є рейтинг, умовний п'ять зірочок, далі у супровідному тексті я... А, до речі, я вам рекомендую подавати заявки на завдання, якщо завдання було викладено на Upwork умовно не пізніше, ніж кілька хвилин тому. Тому що за ці кілька хвилин уже люди бачать, що є завдання, і подають свої заявки. Вам треба якомога швидше встигнути подати свою заявку, щоб ви відображалися першим у рейтингу. Тобто першим у клієнта. Хто раніше подав заявку, тому зазвичай віддається перевага. Так, також є в Upwork така штука, коли ви подаєте заявки, там можна за додаткові конекти підвищити свій, свою позицію. Тобто, якщо ви бачите, що ви сто відсотків можете виконати цю роботу супер чітко, професійно і швидко, але вже там, умовно, завдання виклали там три хвилини тому і вже є до п'яти заявок, ви можете при подачі заявки поставити за додаткові конекти, підвищити свою позицію. Ось. Так, з приводу супровідного листа, коли у вас уже є рейтинг. Рейтинг і відгуки. Я рекомендую вам записати згідно ваших спеціалізацій кілька супровідних текстів. Тобто для мене, для себе я описав, зараз я вам покажу, ось, кілька заготовлених текстів на випадок різних завдань. Тобто, якщо якесь завдання невеличке і вам супер швидко треба подати заявку, ви просто копіюєте. Ось я написав hello, я можу почати прямо зараз роботу, або я можу виконати її прямо зараз. І посилання на портфоліо також додаю. Або якщо це завдання по векторній графіці, я пишу ось таку заявку. Це також на випадок, якщо якесь по графічному дизайну завдання, і на випадок розробки логотипів. Зазвичай цього вистачає. Я вам теж рекомендую зробити такі чернетки собі, і просто коли ви бачите відповідну роботу, ви копіюєте і просто в супровідний текст вставляєте. І натискаєте «Подати заявку». Ось і все. Це буде дуже швидко і ефективно, і зекономить вам купу часу. І також підвищить, шан... підвищить шанси на отримання роботи.
Ось, з приводу англійської, якщо ви зовсім не розумієте англійську, то, в принципі, ви можете відкривати, так, відкривати сторінку завдання. Якщо вам зовсім не зрозуміло, що вам треба зробити, ви просто перекладаєте її автоматично в Google, ви чекаєте, що вам треба, читаєте, що вам треба зробити. Ось. І вже потім подаєте заявку. Коли ви спілкуєтесь з клієнтом, я рекомендую вам користуватися перекладачем не Google Translate, а більш професійним, ось, наприклад, DeepL Translate. Він дуже крутий, і він дуже не, не прямо автоматично перекладає, як Google Translate, а більш якось повсякденно. Також там можна виділяти якісь фрази, умовно. Бачите, коли ви перекладаєте текст, ви можете обрати варіації цих слів, варіації цілих речень і так далі. І більш правдоподібно підганяти свою відповідь під англійську мову. Тобто ви пишете тут, умовно, я можу зробити це завдання прямо зараз. Вибираєте job, там, умовно, копіюєте текст і відповідаєте, вставляєте в діалог з клієнтом. Це дуже просто, швидко, і я цим користуюся кожен день при роботі з UpWork. Так, посилання я вам залишу під відео. В принципі, в принципі, все. Ага, ні, не все. Також хочу розказати вам про оплату роботи на UpWork. Для того, щоб отримувати, виводити гроші з UpWork, вам треба зробити рахунок Payoneer. Також я додам посилання під цим відео. Ви там просто реєструєтесь, відкриваєте рахунок, але зауважу, що це платно. Це коштує, здається, тридцять доларів за рік користування. Кожен рік вам треба по тридцять доларів платити за цей рахунок, але це дуже зручна система, і з неї можна напряму там, протягом п'ятнадцяти хвилин виводити вже на ваш умовний монобанк. Там в монобанку прям підв'язується Payoneer аккаунт, і ви просто поповнюєте з цього Payoneer свою картку, і все.
Ну і коли ви зробите рахунок Payoneer, ви просто в налаштуваннях <clears throat> в налаштуваннях підв'яжете номер вашого рахунку. Ось. Там ви виберете Payoneer, Setup, виберете всі налаштування, номер карти, ну, як зазвичай це робиться. PayPal не рекомендую користуватися, хоча, в принципі, ви і не зможете, тому що він тут не працює для українців. Тобто ви його можете підв'язати, але гроші вивести на нього не зможете. Це я вже проходив так. Також тут в цьому розділі ви можете подивитися, скільки у вас на рахунку грошей і скільки у вас висить в оплаті. Тобто, яка система роботи Upwork? Коли замовник підтверджує виконання завдання, гроші не одразу вам зараховуються на рахунок, а від одного до трьох днів вони висять, ну, вони заморожені умовно. Ось. Тобто гроші зараховуються там протягом кількох днів. Якщо це погодинна оплата, гроші можуть після виконання вашого замовлення, по-перше, коли ви працюєте погодинно, підсумок цієї роботи кожен понеділок робиться Upwork. І ось, наприклад, ви до п'ятниці зробили завдання, автоматично Upwork порахував кількість годин, яку ви пропрацювали, і тільки в понеділок він вам напише точну суму, яку ви заробили. І ось з цього понеділка до моменту зарахування грошей на ваш рахунок може пройти від трьох до п'яти днів. Тобто, так, це дуже нешвидко. І треба обов'язково, щоб замовник, коли ви працюєте погодинно, підтвердив виконання замовлення. Так. Ну, в принципі... А, також вам треба заповнити свою податкову інформацію, але там нічого складного. Там просто треба буде ввести свою адресу, можливо, І Н Н, але це навіть якщо у вас нема ФОПу, це взагалі не проблема. Тобто там головне Upwork, треба поставити галочку, що ви є не громадянином з США, тому що там якась своя податкова система. І, в принципі, все.
Так. Ну, бачите, в принципі, на Upwork не так складно почати працювати. Головне — це заповнити свій профіль, додати, створити своє портфоліо, додати його на Upwork і також на якусь платформу, умовно на Behance, щоб копіювати посилання і вставляти в заявки, тому що заявки з посиланням на ваше портфоліо будуть максимально ефективно кидатися в очі замовникам, і вони будуть дивитися їх. Ось, в принципі, це все, що я хотів розказати вам про роботу на Upwork. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете писати їх в коментарі. Якщо вам треба буде якась порада, я також це прочитаю і зможу вам відповісти. Ставте лайк, підписуйтесь. Далі я планую вести цей канал. Можливо, зроблю челендж, як заробити, покажу приклад, як заробити тисячу доларів за місяць. Повністю буду знімати вам, як я кидаю заявки, як я виконую роботу. Також на цьому каналі будуть деякі відео про дизайн, про фішки всякі дизайнерські, про інструменти і так далі. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. І до наступних відео.